Вітаю! З вами проект телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» та його ведучий Іван Чміль. І сьогодні наша розмова, як власне і завжди, про захисників, а точніше про захисників прав та свобод людини, загальних інтересів суспільства та держави. Тому вітаю сьогодні у нашій студії заступника керівника Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Руслана Веремчука. Доброго дня, пане Руслане.
Доброго дня.
Які цілі та завдання покладені законом на спеціалізовану прокуратуру у сфері оборони? І в чому полягає специфіка вашої діяльності на відміну від завдань і, власне, роботи ваших колег із інших підрозділів Офісу Генерального прокурора?
Однією із основних відмінностей власне роботи спеціалізованих прокуратур у сфері оборони від наших колег із територіальних прокуратур є процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальних провадженнях щодо злочинів, які і проступків, вчинених власне військовослужбовцями усіх без виключення військових формувань, а також працівників Збройних сил України, Міністерства оборони, Державної прикордонної служби та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також об'єктом посягання, у яких є військове майно у тих кримінальних провадженнях, де суб'єктом вчинення кримінального правопорушення може бути будь-який громадянин, водночас правопорушення скоєне на території військової частини. У випадку, коли серед співучасників вчинення правопорушення є хоча б один військовослужбовець, у такому випадку нагляд за здійсненням досудового розслідування форми процесуального керівництва буде здійснювати саме спеціалізована прокуратура у сфері оборони. На сьогоднішній день досить поширеними є ряд правопорушень, які спрямовані на зниження оборонного потенціалу держави, серед іншого переправлення осіб через державний кордон України. До таких злочинів нерідко причетні працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, працівники також і військовослужбовці Державної прикордонної служби, водночас і цивільні особи. Як правило, організацію взагалі переправлення осіб через державний кордон України здійснюють в більшості випадків цивільні особи. Однак для забезпечення протиправної діяльності їм необхідне сприяння з боку військовослужбовців тих чи інших військових формувань.
А якщо один військовослужбовець скоїв злочин щодо іншого військовослужбовця, хто буде все ж таки розслідувати цей злочин і хто буде здійснювати процесуальне керівництво?
Однозначно, процесуальне керівництво в такому випадку буде здійснювати спеціалізована прокуратура у сфері оборони, а досудове розслідування яких здійснюється органом національної поліції, ДБР, СБУ та БЕП.
Яким чином ви їм можете допомогти у здійсненні процесуальних дій?
Для забезпечення якісного досудового розслідування у кримінальних провадженнях, безперечно, необхідний фаховий процесуальний керівник із, власне, спеціальними знаннями. По-хорошому, щоб цей процесуальний керівник і служив у Збройних силах України, і розумів тонкощі військової служби проходження. З моменту повномасштабного вторгнення Збройні сили України вони виросли в рази в кількісному складі, ось, і відповідно збільшилась значно кількість кримінальних правопорушень, які вчиняються військовослужбовцями. І це потребує, власне, належного реагування з боку правоохоронних органів. Однак не завжди слідчий навіть банально проходив військову службу в Збройних силах України, і інколи буває таке, що статут Збройних сил України бачить вперше. Однак навіть в цих умовах ми робимо все для того, щоб кожен, хто допустив порушення закону, був притягнутий до відповідальності.
Вже третій рік триває повномасштабне вторгнення. Яким чином це позначилося на роботі і на вашій діяльності?
Значно збільшились обсяги фінансування як Збройних сил України, так і інших військових формувань. І що має наслідком також збільшення кількості вчинення економічних та бюджетних злочинів з боку відповідних посадових осіб. Так, у 2023 році задокументовано факт привласнення бухгалтером військової частини на території Одеської області грошовими коштами, які були призначені для виплат грошового забезпечення військовослужбовцям. На сьогоднішній день кримінальне провадження щодо даного військовослужбовця скеровано до суду та перебуває на розгляді в суді.
А кошти відшкодовані?
Кошти на сьогоднішній день не відшкодовані. До військовослужбовця подано цивільний позов на загальну суму 4,9 мільйонів гривень. Власне, ця сума була задокументована в ході досудового розслідування як така, що надійшла на його особисту банківську карту, яка була заведена спеціально з метою заволодіння даними коштами. Аудитом встановлено, що внаслідок протиправної діяльності бухгалтера завдано збитків військовій частині на суму близько 10 мільйонів гривень. Щодо протиправної діяльності вказаного військовослужбовця, на сьогоднішній день ще також триває досудове розслідування. Окрім іншого, однією із основних функцій власне прокуратури є підтримання державного обвинувачення. Станом на сьогодні Одеською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони підтримується публічне обвинувачення у понад 500 кримінальних провадженнях, значна частина із яких є щодо тяжких та особливо тяжких злочинів. Впродовж 2023 року досягнуто значних результатів шляхом скерування до суду обвинувальних актів у понад 400 кримінальних провадженнях, серед яких значна частина на актуальних напрямках роботи, до яких відноситься власне протидія корупційним злочинам, таких скеровано до суду 11 кримінальних проваджень. Окрім того, протидія економічним злочинам, так скеровано 10 обвинувальних актів, і протидія злочинам у бюджетній сфері. Таких, власне, скеровано було 3 кримінальних провадження. Спеціалізованими прокуратурами у сфері оборони також вживаються заходів щодо адміністративно-правового реагування на вчинені правопорушення службовим особам військових частин. Так, упродовж 2023 року Одеською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони складено 80 протоколів щодо службових правопорушень, які вчинені командирами підрозділів і начальниками відповідних служб військових частин. У цьому році значно активізовано роботу на даному напрямку. Впродовж першого квартала 2024 року вже складено 40 протоколів про військові адміністративні правопорушення, що, власне, складає половину за минулорічний показник.
А які ще пріоритети ставилися і були здійснені протягом 23-го та першого кварталу 24-го року?
У минулому році дуже резонансним випадком, який сколихнув всю країну, був факт виявлення у керівника одного із обласних ТЦК та СП коштовного майна як в Україні, так і за кордоном. Власне, мова йде про віллу в Іспанії, ряд транспортних засобів коштовних. Хотів би зауважити, що Одеська спеціалізована прокуратура у сфері оборони упродовж 2 місяців фактично цілодобово включалась у роботу у даному кримінальному провадженні спільно із слідчими Державного бюро розслідувань. І, власне, це в подальшому стало наслідком повідомлення про підозру посадовій особі. Цей випадок, мабуть, став настільки резонансним, що можна назвати, що пішов цілий зсув тектонічних плит по всім ТЦК та СП в Україні. Були проведені відповідні перевірки з боку усіх, мабуть, без виключення правоохоронних органів. Було зареєстровано ряд кримінальних проваджень. Всі бачили по новинам кількість обшуків, проведених у ТЦК та СП.
Чи було у пріоритетах розслідування кримінальних проваджень, які торкалися зрадників, які зрадили батьківщині і присязі військовій у Криму у 2014 році?
Одеською спеціалізованою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у близько 3000 кримінальних проваджень. Усі кримінальні провадження, які наразі перебувають на стадії досудового розслідування, так і ті, що перебувають на стадії судового розгляду, вони матимуть наслідком притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності, оскільки згідно чинного кримінального законодавства злочини проти основ національної безпеки України вони не мають термінів давності. Так, вироком Київського районного суду міста Одеси визнано винним у скоєнні дезертирства та державної зради колишнім командиром великого підводного човна «Запоріжжя» ВМС ЗСУ. Встановлено, що у 2014 році вказаний командир не з'явився до військової частини і на сьогоднішній день він проходить військову службу у Збройних силах Російської Федерації. Кожен зрадник України і кожен громадянин, який став на службу ворогу, має пам'ятати про невідворотність покарання.
Дякую вам і нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був заступник керівника Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Руслан Веремчук.
Я ж дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал у Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Все буде Україна!